Таке велике слоненя. Ірина Сонечко. Маленький слоник уперше гуляв без мами. Це було для нього справжньою подією. Слоник відчув себе дуже самостійним і дорослим. З радощів він навіть пісеньку заспівав. Ділідон, ділідон, погуляти вийшов слон. Ну і ну, ну і ну, як же весело слону. І раптом слоник побачив жирафу. Жирафа гордовито йшла, похитуючи довгою шиєю. Дорогою вона зривала зелене листя з верхівок дерев і ласувала ним. «Добрий день!» – чемно привітався слоник і додав: «У вас така гарна довга шия». Жирафа перестала жувати, пильно подивилася на слоника і раптом здивовано запитала: «А що це з твоїм носом?» «З моїм носом усе гаразд», – відповів слоник і про всяк випадок скосив очі на хобот. «Ха-ха-ха», – засміялася жирафа. «Та ж хіба ніс таким буває? Він мені шланг від пилососа нагадує, такий самий довгий і потворний. Та я такий ніс із дому б не висовувала». Слоник хотів був заперечити жирафі, але не зміг. «Невже мій ніс і правда такий негарний?» – подумав він і пішов далі. Настрій було зіпсовано, але слоник вирішив не журитися. Він знову заспівав свою пісеньку. «Ділідон, ділідон, погуляти вийшов слон». Пісенька розважила слоненя. Аж раптом слоник почув, як хтось його передражнює. То був барвистий папуга. Червоно-сині пір'їни папуги вилискували на сонечку. «Добрий день», – сказав слоник йому. «У вас дуже гарне вбрання». Папуга злетів і закружляв над слоненям. А потім приземлився йому на голову й голосно запитав: «А де твої вуха?» «Так ось же вони», – весело відповіло слоненя і поворушило вухами. «Хіба це вуха?» – засміявся папуга. «Це величезні лопухи, хи-хи-хи». Слоникові було дуже прикро. Він навіть хотів заплакати, але все-таки стримався. Раптом назустріч йому вибігла маленька мишка. У зубах вона тримала колосок. Побачивши слоника, мишка злякалася, випустила колосок і запищала. «Ти хто такий?» «Не бійся мене, я маленький слоник», – відповів він. «Маленький?» – обурилася мишка. «Та ти величезний, як гора». «Чому? Чому з мене всі сміються?» Гуляти йому перехотілося. І все навколо здавалося таким сумним і безрадісним, навіть весела пісенька не зарадила. Слоник помчав геть від своїх кривдників, раптом спіткнувся, впав і стрімголов скотився до невеликого озерця. Побачивши у воді своє віддзеркалення з величезними, як лопухи, вухами та довжелезним хоботом, слоник жалібно зітхнув. «Але ж який я негарний, гидкий і потворний. Ніколи, ніколи більше не вийду з дому».
І слоник побрів додому, до своєї любої матусі. "Мамо, матусю", – притулився він до мами слонихи. "Ну чому я такий негарний? Чому з мене всі сміються?" Мама слониха обійняла синочка та сказала: "Що за дурниці, синку, ти в мене дуже, дуже симпатичний. Але ж у мене ніс, як шланг пилососа, вуха, як лопухи, а сам я величезний, ніби гора", – не вгамовувалося слоненя. "Послухай-но, любий, – сказала мама слониха, – тобі дуже пощастило, твій хобот просто знахідка для слоненяти. Ним, як рукою, ти можеш брати смачні фрукти. З хобота можна поливати себе водою, ніби з душу, а ще в нього можна сурмити, як у сурму. Твої прекрасні вуха слугують тобі за вентилятор у спеку та відганяють надокучливих комах. А те, що ти великий, говорить про твою богатирську силу. Ти в мене найчарівніший, найчуткіший, найгарніший та найсильніший слоник". Мамині слова заспокоїли малого. "От тепер я нікому не дам з мене сміятися", – подумав він. Наспівуючи улюблену пісеньку, слоненя помчало на прогулянку. Настрій був чудовий, а навколо стільки цікавого – дерева, квіти, хмарки. На галявині блукала та сама жирафа, у небі кружляв знайомий папуга, а мишка з апетитом гризла свій колосок. І раптом слоник почув чийсь тоненький голосочок: "Допоможіть, допоможіть!" Це було пташенятко, яке випало з гнізда. Слоник обережно взяв пташеня хоботом, підняв його і поклав прямо в гніздечко. Тут саме прилетіла мама пташеняти. "Дякую тобі, – цвірінькала вона, – ти найдобріший, наймиліший, найпрекрасніший слоник у світі." Щасливий слоник радісно замахав вухами, засурмив хоботом і пішов собі далі. Тепер бо він знав, що бути слоником просто чудово.